Як розробляли мапу, хто розробляв і для кого вона створена?
Ну, власне, ініціатором виступила Всеукраїнська аграрна рада. Ми маємо дуже значну кількість підприємств, які, на жаль, ще перебувають в тимчасовій окупації, але маємо велику кількість підприємств на Харківщині, які зазнали значних руйнувань, так само в Донецькій області, в Луганській області. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день в системі фінансової підтримки в держави не буде таких коштів, які можна було б сьогодні спрямовувати на те, щоб компенсувати ті втрати, які несли сільгоспвиробники. І ми розуміємо, що в цьому контексті відповідальним має бути країна-агресор Росія. Тобто ми вийшли до ситуації, коли потрібно формувати певну, певну правильну юридичну базу. І в цьому контексті нам дуже допомогли наші партнери ю ес ей ай ді Agro, які фактично стали нам в допомозі по функціонуванню і створенню цієї мапи. На сьогоднішній день це фактично таки перший е, документований варіант тих збитків, які несуть сільгосптоваровиробники. Більше двохсот підприємств вже внесли свої дані до цієї мапи. Там функціонал досить є зручним і зрозумілим. Там можна фіксувати і фото, і відео збитки, які понесли товаровиробники. Для того, щоб там зареєструватися, товаровиробникам потрібно пройти певну таку авторифікацію, вносити назву свого підприємства, а потім код Є Р Д П У підприємства. Ну і далі, фактично, після того, як ці дані будуть внесені, фахівці, перевіряючи, співпадають дані по юридичній особі, і воно вже тоді залишається на цій мапі. Яку функцію воно несе? Ви дві функції, власне, зазначили. Це дійсно сама фіксація збитка, яка стане прецедентом для того, щоб отримати репарації для товаровиробників. Друга функція – це дійсно продемонструвати світу, що накоїла країна-агресор, як вона сьогодні дійсно знищує і займається цим продовольчим тероризмом, бо це теж продовольчий тероризм, не тільки те, що вони там виходять чи заходять в зернову ініціативу, вони фактично робили все для того, щоб запобігти, ну, точніше створити таку продовольчу кризу на території України, руйнуючи ці підприємства. Ну і третя ключова функція – це, власне, знайти донорів, знайти інвесторів, які розуміють, що в цьому географічному центрі, наприклад, чи на Харківщині, чи на Луганщині, чи в будь-якому іншій частині, де, власне, це відбулося, вони готові заходити, інвестувати і ставати там співвласниками або інвесторами, і таким чином дати поштовх економічному житті цього регіону.
А можете трішки детальніше розказати, які найчастіше ті злочини проти аграрного сектору і наскільки довгий вони мають наслідок? Наприклад, ну не тільки зіпсований врожай на зараз, але чи потім буде придатною та земля далі для використання?
Ну, власне, на карті теж відображено перелік внесених втрат, які понесли товаровиробники. Тобто це може бути сільгосптехніка, наприклад, тільки яка була розбомблена або підірвана. Це можуть бути багаторічні насадження різної категорії сади, які були через бомбардування теж непридатні тепер для того, щоб там займатися садівництвом. Це може бути, так як ви правильно зазначили, земля, яка фактично через замінування або теж бомбардування вже непридатна, буде законсервована. Відповідно, це ті і прямі, і фактично непрямі збитки, які несе товаровиробник. Тому, власне, в цьому контексті на мапі відображено перелік з усім господарською діяльністю, яку якою, яка постраждала в товаровиробника, він може її вказати.
Ви плануєте потім а, отримати репарації від Росії. А як саме притягнути їх до відповідальності? Чи є цей апарат, коли після збору доказів ви будете передавати потім це правоохоронцям, чи як, що потім буде відбуватися?
Ну, власне, в контексті методології вона на сьогоднішній день ще розробляється для того, щоб е, в кінцевому випадку дійсно це стало прецедентами в міжнародних судах. А для того, щоб підійти до міжнародних судів, потрібно чітко і якісно скласти цей документообіг по зруйнуванню. І після того, як буде це все правильно, скажімо так, підготовлено юристами, і я думаю, після того, як Україна переможе в війні, це стане хорошим кейсом для того, щоб почати працювати по відшкодуванню, тому що тут дійсно фактично це там кримінальні справи, які можна заводити для того, щоб відшкодовувати втрати. Тому що це ж одна частина, це збитки, ще які ми фіксуємо, але ще ми пам'ятаємо, є ситуація, коли в Україні викрадається зерно з тимчасово окупованих територій, які, власне, теж будуть прецедентом таких позовів щодо країни-агресора.
З приводу інтерактивної мапи руйнувань, на яких, в яких регіонах і де найчастіше фіксувалися або де найбільше було внесено даних про руйнування злочини росіян?
Ну, власне, я повторюся, це ті території, де йшли найбільш активні бойові події, Харківщина, Донецька область, Луганська область. Також у нас є частина мапи, де відображає червоним кольором тимчасово окуповані території, де, власне, аграрії також можуть фіксувати ці збитки і наносити їх уже сьогодні на цю мапу.
Я все ж таки повернуся ще до відшкодувань. Якщо ж цей процес досягнення репарацій буде довгим, довготривалим, чи є можливість запрошувати міжнародних, можливо, інвесторів чи донорів, показавши їм оці злочини напряму і е, просити якусь допомогу від міжнародних наших партнерів?
Так я ж зазначив, що це одна із функцій, яку виконує на сьогоднішній день ця інтерактивна мапа, для того, щоб дійсно люди, які розуміють, що вони готові сьогодні заходити і з коштами інвестувати в зруйновані підприємства, наприклад, і що там знищений товарний комплекс, але поряд є десятки там гектарів землі, на які можна господарювати, то чому б не заходити, не проінвестувати в комплекси, потім на землі господарювати, вирощувати корми і створити потужну там ферму, яка буде займатися вирощуванням верха чи якогось інших тваринництва. Тобто, звичайно, це одна із функцій, яка лежить сьогодні перед мапою, яку ми створили.
Дуже вам дякуємо за участь у ефірі. Денис Марчук, заступник.